Учасники шкільного лісництва Нескучанське днями повернулись із захоплюючої подорожі до Німеччини. У рамках молодіжного обміну, в якому взяли участь діти з Польщі, Німеччини та України, група тростянецьких старшокласників побувала за кордоном у місті Альхорн. Безкоштовну подорож організували за ініціативи міського голови Юрія Бови. Всі витрати взяли на себе німецькі друзі громади.
Група наших дітей, 5 учнів шкільного лісництва, мали змогу відвідати Німеччину, безпосередньо місто Альхорн з 21 по 28 січня. Тема нашої поїздки, вона була пов'язана з проектною діяльністю, хіміко-біологічними проектами, дослідженнями природи, ну і взагалі екологічної ситуації.
Юні знавці природи проживали у відпочинковому комплексі заповіднику міста Альхорн серед мальовничої природи. Тростянчани вивчали навколишнє середовище, працювали над екологічними проєктами та досліджували природний заповідник.
Наші учні були об'єднані в інтернаціональні групи за інтересами, тобто вони мали змогу працювати над проєктом, який їм було запропоновано. А також дуже цікаво було те, що нам надали змогу запропонувати свою тему дослідження, і саме дівчата обрали тему, пов'язану із дослідженням природних парків нашого міста і міста Альхорн, що дуже зацікавило німецьку сторону. Ми мали змогу насолодитися природними пейзажами, справжнім лісом. Це дуже корисно, тому що наші діти, в силу того, що зараз діє воєнний стан, не можуть відвідувати ліс, природне середовище. Тому дуже було корисно провести екскурсії саме в лісі, подивитися, порівняти флору, фауну, дізнатися більше про їхню природоохоронну діяльність. Завдяки цій подорожі наші діти змогли відволіктися від воєнного стану, від проблем, які зараз є в нашій країні. Вони побачили зовсім іншу країну, відчули на собі приязнь, відчули привітність, доброзичливе ставлення до всіх нас.
Діти сповнені вражень, зворушені турботою та по-дитячому щасливі. Кажуть, незабутні екскурсії до рибної ферми Альхорну, міст Бремен та Ольденбург запам'ятають назавжди.
Ми їздили до Ольденбургу, до Бремену. Ми ходили на екскурсії також до лісу по екостежкам. Було дуже багато різних заходів, які були розраховані на те, що ми будемо знайомитись один з одним. Мені дуже сподобалася ця поїздка. Ми мали можливість дізнатися щось нове і обмінятися своїми знаннями з іншими дітьми. І знаєте, не лише з українцями, але й з дітьми-іноземцями, з німцями і поляками. І от, звичайно, це допомогло там підтягнути знання з англійської мови, знайти багато нових друзів, також із різних країн. Я все ще підтримую з ними зв'язок.
Дуже здивувала природа, тому що в деяких моментах вона дуже сильно відрізняється від нашої. Наприклад, дуже багато на деревах плющів, біля річок дуже багато росте папороті, в деяких місцях можна встрітити падуб. І дуже часто я питала у деяких німців, вони сказали, що в них взимку більше дощів, ніж снігу. Це мене також дуже здивувало, і по їхнім словам в них буває там, ну, мінус 5 максимум температура. Я, звичайно, дуже вдячна за цю поїздку, я вдячна організаторам, я вдячна всім, хто надав нам цю можливість, тому що, ну, це були, знаєте, от, ну, це на все життя запам'ятається. Це було дуже класно, дійсно дуже продуктивно, і я маю дійсно надію, що ми матимемо шанс поїхати ще раз.
Загалом поїздка до Німеччини мені дуже сподобалася. Ми дуже багато працювали, і це нам, я гадаю, піде на користь, тому що ми працювали в групах, ми досліджували, ми якось спілкувалися, ми знайшли собі друзів. Ми знайшли друзів не тільки з України, а ще ми спілкувалися з друзями-іноземцями, це такі як німці, поляки. Ця поїздка була вдалою, і мені дуже сподобалося те, як ми провели всі разом час. Ми подорожували по різних країнах, ми дізнавалися, ми дивилися на дивовижні архітектури, які вабили око. Дуже красиво в цій країні було, дуже гарне ставлення до нас. Я дуже вдячна за те, що вони нас прийняли, за те, що вони до нас відкрилися з доброю душою, з усім серцем, і те, що ця поїздка вдалася нам, і ми запам'ятаємо її на все наше життя.
Мені в цій поїздці більше сподобались екскурсії в міста, виїзди, знайомства з новими друзями, спілкування з німецькими та польськими однолітками.
Загалом мені дуже сподобалася подорож, адже вперше я виїхала за кордон, вперше я побачила, як живуть іноземці. І я зробила такий невеличкий висновок, що в них дуже відрізняється природа від нашої. От, наприклад, дивишся навкруги, і аж нібито закохуєшся в цей неймовірний, надзвичайний краєвид. Ми проживали в лісі недалечко від міста Альхорн і також їздили в міста Бремен та Ольденбург. Вони також мене дуже вразили своєю і архітектурою, і своєю чарівністю. От знову ж таки закохуєшся в ці містечка і дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалась ця подорож. Ми багато обмінювались досвідом з іншими дітьми з інших країн, національностей. Мені дуже сподобались пейзажі та я побачив багато нового. Дуже вдячний організаторам, ті, хто надали нам таку можливість поїхати до блокхаусу. Мені дуже там сподобалось. Також я дуже вдячний своєму вчителю за те, що вона обрала саме нас з лісництва на цю подорож.
Школярі знайомились з особливостями організації ведення лісового господарства та природоохоронної роботи, досліджували тему збереження деревних порід та адаптацію тварин до зміни клімату.
Ми мали змогу презентувати своє місто перед великою кількістю аудиторії, презентувати свою школу та шкільне лісництво. Наша доповідь звучала трьома мовами – українською, англійською, німецькою, для того, щоб інформація, яку ми несли, була доступна для всіх учасників. Паралельно хлопці проводили майстер-клас, демонстрували збір годівнички з раніше заготовлених деталей. Це дуже всіх здивувало, нам аплодували і взагалі дивувалися тому, що наші діти вміють таке виготовляти. Робота в інтернаціональних групах для наших дітей відкрила дуже багато можливостей. По-перше, комунікувати, знаходити спільну мову, покращити свої знання з англійської мови. Як вчитель я мала можливість також попрацювати з дітьми з Німеччини та Польщі і провести для них майстер-клас. Це було виготовлення підсвічника з природних матеріалів. Ми наголошували на тому, що всі матеріали, які ми беремо з природи, вони мають ще своє друге життя. Якщо ми вивчили, наприклад, шишки або пагони зелених рослин, вічно-зелених рослин, ми обов'язково їх можемо ще використати, щоб ці рослини могли отримати якесь друге життя, а не були просто утилізовані.
Тиждень у Німеччині промайнув як одна мить. Цікаві екскурсії і знайомства з німецькими та польськими однолітками назавжди залишаться в пам'яті дітей і педагогів.
Хочу подякувати всім організаторам нашого проекту, це німецькій стороні, за те, що вони нас прийняли, за те, що надали нам можливості, які ми могли скористатися. І також, звичайно, нашій стороні за те, що вони дуже багато роблять для наших українських дітей, тим більше в даний час це дуже є важливим для нас усіх. Окремо я хочу подякувати пану Крістіану за особливу увагу до нас, за ті екскурсії, які він для нас провів, за знання, які він з нами поділився, за те, що він щиро і доброзичливо відноситься до нас, до українців в цілому. Велика йому вдячність і сподіваємося, що ми з ним ще неодноразово будемо співпрацювати.
Аби продовжити роботу спільного українсько-німецького проєкту, вже у кінці серпня група у складі 10 учнів шкільного лісництва «Нескучанське» знову вирушить у мальовничу подорож до Німеччини. Діти вже з нетерпінням чекають на подорож. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.